Олесі, сюди стань на лодкою, туди. Аж туди стань, аж туди стань.
Ось, став.
І кликай.
Став і кричу, і кличу тебе. Принцесо Лапунтіль, зійди до нас. О велична, о прекрасна принцесо Лапунтіль, Лапунтіль. О, принцеса до нас спустила свою косу, свою прекрасну косичку. Закосичену.
Мамо, зроби таку нормальну косичку. Зроби.
Зроби нормальну косичку.
Дірочка є.
Розв'язалася?
Так.
Давай.
І тут стала дірочка, давай.
Дірочка, дірочка стала, зробилася дірочка. А ну давай, мама, зав'язуй косичку, нормально зроби.
Давай.
Зв'яжи, будь ласка, нам косичку.
Давай зробимо навпаки. Це вчепимо сюди, а це сюди. Тебе буде тут.
Тут буде червоне, так? А там буде біле, так? І буде така прекрасна принцеса Ляпунтіль, так?
Так, і красиво дуже буде.
І красива дуже буде, так. Надзвичайно красива принцеса Рапунтіль. От.
Все.
Ну, тепер повернись, покажись, яка ти прекрасна принцеса Ляпунтіль. А ну,
Але треба спустити.
Треба спустити, так. Отак. От.
Тепер стань сюди.
Угу.
Луткою.
Став.
І клич її.
Принцесо Лапунтіль, зійди до нас, спустися, яви свої щедроти й милості.
Вони дуже був якийсь голос.
Так,
Був татвій.
Так.
Ти не спускай.
Татові. Ой. Ось яка косичка прекрасна від принцеси Лапунтіль спустилася до нас. Яке щастя для підданства, для всього православного воїнства, для всієї нашої посполитої громади.
Та ти дивись на Косичку.
Що ж? Беру косичку, беру косичку, так, ось косичку.
І вилізай.
Вилізаю, вилізаю по косичку.
А тепер сюди.
А тепер сюди. Ага, значить, це по косичці можна залізти, наблизитися до принцеси, так?
Так.
А, он воно як. На стільця можна по косичці. Косичку, принцеса нам спускає свою косичку.
І ми по цій косичці виходимо до принцеси на трон. Я правильно зрозумів? Так? Принцесу Лабунтіль.
Навіть принц виліз по косичці.
Ну добре, ось я вилазю, вилазю, вилазю по косичці, вилазю.
Тепер сюди.
І тепер сюди. Ось я. Ось сюди. Так?
Косичка закінчилась.
Так? А, он як.